Які наслідки за неприбуття на виклик суду обвинуваченого, свідка чи ж потерпілого?
Відповідно до вимог закону, зокрема вимог Кримінально-процесуального кодексу України, якщо в судове засідання не з'явився обвинувачений, свідок, потерпілий без поважних причин і не повідомили про причини своєї неявки, якщо відповідно наявні підтвердження про отримання ним судової повістки, то на таких осіб накладається грошове стягнення у розмірі від нуль цілих п'яти десятих до двох розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогоднішній день це від однієї тисячі триста до п'яти тисяч триста гривень приблизно. Також до підозрюваного, обвинуваченого та свідка може бути застосовано примусовий привід. Законом заборонено застосування приводу до потерпілого. І в деяких випадках, на жаль, розшуки і очікування потерпілих, показання яких важливі для суду, тривають роками. Наведу нещодавній приклад, коли протягом трьох років суд не міг ухвалити судове рішення, оскільки потерпілий на неодноразові виклики до суду не з'являвся, а учасники судового провадження наполягали на його допиті і дослідженні його показань. І лише коли суд наклав на такого потерпілого грошове стягнення за неявку до суду, його банківські рахунки відповідно були заблоковані, потерпілий самостійно зв'язався з судом, з'явився в судове засідання і тривалий розгляд справи вдалося завершити. Що стосується неявки учасників у цивільних справах, також, також є певні наслідки. Зокрема, у разі повторної неявки в судове засідання позивача, належним чином повідомлено, від якого не надійшла заява про розгляд справи без його участі, суд залишає таку позовну заяву без розгляду. У разі повторної неявки в судове засідання відповідача, належним чином повідомленого, суд вирішує справу на підставі наявних у ній даних чи доказів, постановляє заочне рішення.